Вітаю всіх! От і швидко промайнуло 2 місяці спільного проєкту «НЕбабусин_квадрат». Посилання на організаторів та учасників я залишу в описі або в коментарях. Так от, маю я готову роботу і хочу вам її показати. От. Ось таким чином я нав'язала різних-різних квадратиків і поєднала їх. Рукавчик у мене 3 четверті. Ну, ось знизу йде ось така сітка, щоб не було спекотно, бо річ все-таки літня. От. А спинка зв'язана спицями в техніці інтерлак. От. Як це все виглядає на мені, я зараз вам ставлю. І тепер зовсім-зовсім трішечки про ниточку. Всі дані про витрати ниточок, про вагу готового виробу я підпишу, але просто думала не показувати, але на просторах інтернету зустріла цю ниточку в продажі, тому хочу в двох словах про неї ще поговорити. Ниточка чудова, виглядає прекрасно, але в роботі вона не така і легка. На основну ниточку бавовни накручена зверху ниточка віскози. От. І таким чином, при в'язанні, якщо десь щось необережно захопив, оця ниточка миттєво розпушується, стає ось таким комочком і виглядає вже не так, і, як ви розумієте, працювати з нею не так і легко. При роботі спицями часом може бути така ситуація, але це все-таки набагато легше. Тому я і зв'язала спинку спицями, хоча вона і виглядає так значно краще. Але тут є ще одна особливість: якщо ви десь випадково, ну, впала у вас петелька, і навіть ви її тут же побачили, вона вже на кілька рядів могла піти вниз. Тобто дуже-дуже, ну, таке полотно, яке потребує точних рухів, скажімо так.
Ще однією особливістю роботи ось з такою пряжею є те, що після ВТО вона може значно-значно змінювати от свої розміри. Але не дивлячись на всі нюанси, всі складності в роботі з нею, ну де ж в нас буває легко. Я дуже задоволена, тому що кофтинка гарна, кофтинка прийнятна, наприклад, для того, щоб піти от в ній на роботу. Вона з однієї сторони достатньо темна і достатньо закрита, а з іншої сторони ось ця віскозна ниточка, вона має в собі таку прохолоду і з нею приємно навіть у спеку. Тому я дуже рада, що я все-таки подолала, от, <laughs> що я зробила, що я змогла. І дуже дякую я і організаторам цього проєкту, і учасникам. Ми все ж таки підтримували і надихали одне одного. От, і я маю ось такий чудовий виріб. Дякую всім за перегляд, на все добре.